Вітаю вас, діти! У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – життя речей. Діти, уявіть, що ми з вами опинилися у незвичайному світі речей. Давайте пригадаємо казку Корнія Чуковського «Федорине горе». Як Федора відносилась до своїх речей? Чому вони від неї повтікали? Правильно, малята, тому що вона відносилась до них неохайно, з необережністю та не берегла їх. Як, малята, потрібно ставитися до речей, якими ми користуємося? Правильно, речі потрібно берегти. Дітки, а які речі є у нашій групі? Давайте пригадаємо. А щоб ви нічого не забули, я вам допоможу. Та хочу загадати загадки, на які ви мені дасте відповіді. Кинеш у річку – не потоне. Вдариш об стінку – не застогне. Будеш на підлогу кидати – стане вгору підстрибувати. Що це, діти? Правильно, це м'яч. З головою він накритий, несуть йому їсти й пити, та він страви не вживає, все хтось інший поїдає. Що це, діти, як ви гадаєте? Правильно, це стіл. Без тулуба, з ногами, без голови, а зі спинкою. Що це, діти? Так, це стілець. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу. Що це, діти? Вірно, це книжка. В нашій групі дуже багато речей, і всі вони в гарному стані, тому що ви, дітки, знаєте, як потрібно до них ставитися. Як можна оцінити вчинки дітей, які ставилися до таких речей? Так, охайні та дбайливі. Погляньте, діти, а хто це там плаче? Так, це книжки, якими необережно користувалися. Дітки, а що ми можемо зробити цим книжечкам, щоб вони перестали плакати? Правильно, ми можемо їх полікувати, тобто підклеїти або відремонтувати.
Добре, малята, а тепер давайте пригадаємо правила користування книжками.
Перш ніж книжечки читати, правила потрібно знати. Отож сідайте зручніше та слухайте уважно правила. Отож, не бери книги брудними руками. Сторінки випачкаються і будуть мати неохайний вигляд. Ти навіть не зможеш прочитати книгу. Не читай книги під час прийому їжі. Не можна робити дві справи одночасно. Так ти не зможеш ані поїсти, ані прочитати книгу. Перед тим, як читати книгу, вимий руки та витри їх насухо рушником. Дотримуючись цього правила, ви збережете зовнішній вигляд книги, і вона буде охайною та цілою. Читай книги у спеціально відведених місцях за столом. Так ви збережете своє здоров'я, і ваші очі не будуть боліти. Не малюй в книжках, зберігай сторінки чистими. Якщо цього не робити, ваша книга швидко зіпсується, і її неможливо буде прочитати наступного разу. Не вигинай книжки, не виривай сторінки з ілюстраціями. Такі дії також дуже псують книгу. Не поводьтеся грубо з книжками, не влаштовуйте суперечки. Ви навіть не помітите, як розірвете книгу навпіл або пошкодите її. Полагодьте книгу, підклейте обкладинку, перевірте цілісність сторінок. Здоров'я ваших книжок залежить від вас. Не залишайте книги на підлозі, кладіть їх у спеціально відведені місця. Тоді ваші книги не загубляться і завжди будуть мати гарний зовнішній вигляд. Сподіваюсь, друзі, ви запам'ятали ці правила і будете завжди їх дотримуватися.
Молодці, малята! Ви знаєте, як добре ставитися до речей. Я впевнена, що в кожного з вас, мабуть, є книжечка, яку потрібно полікувати. Отже, ви можете зробити це разом зі своїми батьками. Дякую вам, до зустрічі!